Досить вже, ні? Що це таке? Que no vaya, мама. Мама. Так, викликайте поліцію, що це таке робиться?
На цьому відео видно, як керманичі двох маршруток кулаками вирішують свою правоту. За словами очевидців, водій маршрутки номер п'ятдесят три підрізав водія сорок п'ятої. Через це і почався конфлікт. Відбувалося усе на зупинці в районі Боярки на очах пасажирів та перехожих.
Чомусь він його перегородив, незрозуміло чому. Ну, якби так, таке не робиться. Ти везеш людей, я в першу чергу рахую. І скакати оце, виходити, виясняти відносини, це не є людяність. Приїдь на кінцеву і виясняй відносини, якщо вже ти такий герой, я так рахую.
Про керманича маршрутки, яку підрізали, колеги відгукуються лише позитивно.
Нормальна людина, вихована, все. Він людина, він нормально. Тим паче, що спровокував, видно по відео, що спровокував це п'ятдесят третій маршрут.
Так само стверджують, що неконфліктний і колеги водія маршрутки номер п'ятдесят три.
Отличный парень, спокійний. Я ж з ним працюю. А що случилось? Не знаю. Це може в будь-який момент трапитися з усіма, може десь вийшов із себе, все може бути. За день, знаєте, яка напруга і все. Тут можна зорватися, ну, не дай Бог, звісно.
Щоправда, хорошої думки про водія маршрутки, який, за словами очевидців, і спровокував конфлікт, не усі колеги. Дехто стверджує, що за роки роботи з ним мав певні суперечки.
Це така нехороша людина, розумієте? Я проти нього, я за сорок п'ятого.
Та висуває свою версію початку конфлікту.
У нас своє поняття, він подумав, що сорок п'ятий його десь затягнув. Мав скоріше їхати, їде помаліше.
Разом з тим, тепер до вирішення конфліктної ситуації між двома водіями долучилося управління транспорту. Там уже переговорили з учасниками сутички та дали попередження, аби подібних ситуацій більше не виникало. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.